Допоможіть мені, будь ласка, я заблукала.
М, А де твої батьки?
Я не знаю. Ми ходили в магазин, і я заблукала.
М, Добре, заходь. Ем, як тебе звати?
Ем,
Еммо, а ти знаєш номер твоїх батьків? А, добре. Ми знайдемо твоїх батьків. Піду чаю заварю. Так, доброго дня. Хочу заявити про зникшу дитину. Вона зараз у мене, її звати Емма. Якщо ви знайдете її батьків, зателефонуйте мені, будь ласка. Дякую.
у вас не стоїть ялинка?
Ні.
Але ж скоро Різдво.
Я не святкую Різдво.
Моя мама розповідала, що случилося на Різдво давним-давно. Жила колись жінка, і вона мала народити сина, але всі двері були зачинені. І вони знайшли хлів. Там Марія народила Ісуса. І янголи співали, бо це було необичне дитя. І Бог так полюбив світ, що віддав сина свого єдиного на землю. Мама каже, що ми відкриваємо наші двері для Бога, бо Бог із нами.
Але інколи ми все одно почуваємо себе самотніми.
Розумію, я також себе інколи почуваю самотньою. Але я відкрила двері свого серця Богу. А чому вам сумно?
Я втратила людину, яку любила. І відтоді все пусте.
Це сталося на Різдво?
Увечері перед Різдвом сталася аварія. Він не вижив.
Моя бабуся теж на небі з Ісусом. Можливо, це і є диво Різдва допомагати, як ви допомогли мені.
Ти розумна дівчинка. Доброго вечора. Так, так. Ема тут, так. Угу. Дякую за, до- за новину. Дякую. Твої батьки знайшлися. Чекаємо на них.
А у вас є щось поїсти? Я просто нічого давно не їла.
Так, хвилинку.